Доброго дня всім. Ось питаються, як наша булочка. Ось я вже взяла нашу булочку. З булочкою все добре. Вже після видалення зубів вона вже сама їсть. Активна, все як було нормально з нею колись раніше. Е, Хочу розказати вам про булочку. Вона молода е, кисочка. Ми її забрали з мусорки, це два роки, почти три роки. Да. О, вона була маленьке кошеня, таке замучене, грязний чорний клубок такий був. Худющий, з закислими очима, з вухами такими замурзаними, закрученими. От ми її лікували, стерилізували, прививали. І два роки з половиною назад м, видаляв її цей же самий хірург часть зубів. Е, Сказав, що решта там здорові, а тепер за цей період вже, й- вже й ті стали непригодні. Її вже було важко їсти, в роті запалення. Прийшлось робити другу операцію. А зараз з Мурочкою все, з булочкою все добре. Черга нас на Рижика. Він теж, е, він же ж вуличний, він до нас прийшов в березні місяці, теж такий худющий, хворий. Ми його лікували, стерилізували, обробляли. Зараз з ним теж не дуже добре. Потрібно теж його нести, робити аналіз крові перед цим і видаляти теж погані зуби. Балкон ми вже закрили, тому що холодно, але вони туди так привикли за все літо там сидіти, спати, що вони туди тікають. Ще Стьопи нема, Стьопа в другій кімнаті спить. Гріємося. Ми купили два роки назад такий обігрівач, як відчували, що має бути відключення таке надовго, мабуть. От дуже гарно гріє. В хаті в нас зараз двадцять два градуси. Побачимо, що ми будемо платити, но котики гріються, ось наша Маня спить. Тут всі по черзі сплять. І з тої сторони, і з цієї. Отаке наше життя. Хочу подякувати вам, що ви співчуваєте, переживаєте, допомагаєте, ставите лайки, підписуйтесь на мене, дивіться мої відео. Може, я продвинуся чуть далі. У мене мало м, довгих відео, у мене майже всі короткі відео, тому що я погодувала бігом і йду далі. От сьогодні буде вже е, відео вже більш довшим. Вони зараховуються більш довші відео. Ну, а так все добре. Дякую вам всім.